Усім привіт! У цьому відео ми розкажемо про Чернігівську ТЕЦ і її колишнього орендаря компанію «Технова». Як ви, можливо, читали в новинах, нещодавно чернігівське КП «Теплокомуненерго», яке наразі керує ТЕЦ, виграло справу у касаційному суді. Вона стосувалась майже мільярда гривень боргу «Технови». Згідно з договором 2023 року, який скасували в суді, ця заборгованість приватної фірми за газ мала перейти на комунальне підприємство Чернігова.
Цей борг становить близько 1,4 мільярда гривень.
Тобто, теоретично, у випадку програшу справи за борги приватного підприємства мали б платити всі ми, жителі Чернігова. Як це стало можливим?
Місто взяло в заручники.
Про підсумки 22 років користування Техновою Чернігівської ТЕЦ ми розкажемо вам далі. Чи вигідною для Чернігова була ця орендна угода? Чому різні керівники Чернігова звинувачували Технову у неефективному використанні ТЕЦ, а правоохоронні органи у купівлі вугілля в бойовиків ОРДЛО? Чому після російської блокади Чернігова Технова захотіла припинити договір оренди зруйнованої ТЕЦ? І як після цього новостворене комунальне підприємство змусили взяти на себе мільярдні борги приватного підприємства? І розпочнемо ми з того, що таке Чернігівська ТЕЦ. Її звели у 60-х роках ХХ століття. Будівництво проходило в два етапи. Основне паливо для котлів першої черги – кам'яне вугілля Донецького басейну. Резервним видом палива є природний газ. З 2021 року через складну ситуацію з постачанням та забезпеченням вугіллям Чернігівська ТЕЦ вимушена працювати на резервному паливі – природному газі. У грудні 2000 року депутати міськради на чолі з тодішнім міським головою Віталієм Косих проголосували за передачу єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ в оренду фірми «Технова». Жодних архівних кадрів того періоду ми не знайшли. Про те, як це відбувалось 15 років по тому, в сюжеті комунального телеканалу «Новий Чернігів» згадувала заступниця голови фонду комунального майна міськради Інна Дусь.
25 декабря 2000 года был заключен договор аренды. Договор аренды был заключен на 15 лет. До продления договора аренды до 2013 года она составляла 560 тысяч гривен в месяц. Сегодня она составляет 1 миллион 600 тысяч гривен.
У відповіді на запит Суспільного в Чернігівській міськраді повідомили, що Технова сплатила за оренду майнового комплексу понад 308 мільйонів 200 тисяч гривень. Я промоніторила міські новини, пов'язані з фірмою «Технова» та Чернігівською ТЕЦ від початку 2000-х. У травні 2006 року новообраний міський голова Микола Рудьковський заявляв, що до нього звернулись працівники підприємства з вимогою навести лад на стратегічному підприємстві. Цитую заяву міського голови.
Останнім часом станція працює практично на критичній межі, обладнання застаріло і потребує заміни. При такому ставленні до ремонтів теплових мереж з боку фірми «Технова» другий Алчевськ нам гарантований, наголошують працівники ТЕЦ.
Фірма «Технова» не дотрималась умов договору про створення юридичного підрозділу на території Чернігова, тобто податки, які сплачує підприємство, наповнюють не місцевий, а столичний бюджет. Для проведення перевірки ефективності використання цілісного майнового комплексу, переданого в оренду ТОВ «Фірма Технова», планується створити комісію.
За 2 дні після цієї заяви депутати міськради створили комісію, яка мала проаналізувати роботу Технови. Висновки цієї комісії ми не знайшли. За 2 роки після цих подій фірма «Технова» урочисто ввела в експлуатацію автоматичний перекидач залізничних вагонів. На відкритті тоді був Олександр Соколов, який повернувся на посаду міського голови, та президент групи компанії «Технова» Анатолій Шкрібляк. На його особистості ми й зупинимось далі.
Це народний депутат колишній, це керівник Технови. Я з ним персонально не знайомий, але я мало позитивного за нього чув, правда.
Анатолій Шкрібляк – бізнесмен, народний депутат Верховної Ради України п'ятого скликання, власник низки підприємств. Має громадянство України та Кіпру. За даними з відкритих джерел, до початку повномасштабного вторгнення контролював 4 теплові станції в Києві, Черкасах, Чернігові та Сумах. Посідав 99-те місце в топ-100 найбагатших українців 2021 року за версією журналу Forbes. На сьогодні має офіційну веб-сторінку, де позиціонує себе керівником бізнес-групи. Там йдеться і про історію створення бізнесу. У результаті застосування новітніх технологій в управлінні ТЕЦ і виробництві теплової та електричної енергії підприємства вийшли на якісно новий рівень прибутковості. Паралельно Анатолій Шкрібляк і група інвестували кошти в агропромисловий сектор України. На Чернігівщині він є одним із бенефіціарів заводу вівсяних пластівців.
Водночас фірма Шкрібляка «Технова» ще у 2019 році фігурувала у справі щодо незаконної закупівлі вугілля в ОРДЛО. СБУ проводила досудове розслідування та дійшла висновку, що підприємство в період із січня по жовтень 2019 року закуповувало через білоруські компанії вугілля, видобуте на тимчасово окупованій території. Хоча в митних деклараціях країною походження вугілля була вказана Росія. За даними СБУ, фірма «Технова» за 10 місяців оформила 269 митних декларацій на імпорт вугілля з Білорусі. Про цю історію ми поговоримо далі. А поки повернемось до заяв чернігівських посадовців щодо Технови у 2015 році. Міським головою стає Владислав Атрошенко. І вже у 2016-му він заявляє про необхідність проведення переоцінки вартості майнового комплексу. Це має вплинути на суму орендної плати від фірми «Технова» до міського бюджету.
Попередня оцінка робилася у 2013 році. Вона складала Приблизно 129 мільйонів гривень цілісного майнового комплексу. Недооцінений майновий комплекс, який оцінювався за курсом ще курс, коли був 8, а гроші там не малі. Я скажу так, що ми, в принципі, ну, орієнтуємося вийти, ну, можливо, додатково отримувати там мільйон, 1,5 мільйона доларів щомісячно.
У 2016 році Технова повідомляє Чернігівську міську раду про наміри отримати кредит у 35 мільйонів доларів від Світового банку на технічне переоснащення ТЕЦ. Та є умова переукласти договір оренди до 2033 року, аби синхронізувати термін його дії з угодою кредитування. Це питання розглядають на сесії міської ради. На засідання приходять два табори активістів, обидва проти продовження оренди. Тодішній депутат обласної ради Дмитро Блауш у сесійній залі заявляє, якщо депутати проголосують за це і Технова візьме кредит у 35 мільйонів доларів, то розплачуватиметься за нього буде місто.
Фракції дали вже вказівку, 12 чоловік сидять. Сидить з такою мордою від'їв і хоче, щоб голосували. Ви такі демократи, за лампочки тут питання піднімали. Так ти давай такий пройдись, кажи про те, що ти хочеш взяти кредити на Технову.
Тоді депутати так і не погодили продовження оренди, тож Технова не змогла взяти кредит у Світового банку.
Я прошу зараз підтримати зняття цього питання з порядку денного. 26 за.
У 2017 році компанія заявляє про придбання нового бульдозера за 3 мільйони гривень.
Приобретение данного вида техники, оно есть для нашей станции жизненно важным, жизненно необходимым мероприятием.
Наступного року Владислав Атрошенко повідомив, планує перевірити, що орендар зробив для розвитку ТЕЦ за майже 20 років оренди комплексу, та згадав про цей бульдозер як про символ того, що робиться недостатньо.
Напівзруйноване обладнання, цілісний майновий комплекс, який належить громаді, в якій недостатньо проводилося відновлення цілісного майнового комплексу, технічне переобладнання, ніякого контролю цього не проводилося вчасно, абсолютно. Місто залишилося з дірками і з металоломом, орендар залишився з десятками мільйонами доларів прибутку. То за все это время вагонопрокидыватель мы имеем и бульдозер, который подгребает уголь. Это серьезная инвестиция.
Із року в рік Технова заявляє про наявність боргів за опалення і гарячу воду. Наприклад, у 2019 році компанії заборгували 139 мільйонів гривень. Найбільший боржник населення – 95 мільйонів гривень. У січні 2020 року стає відомо про згадане вище розслідування щодо закупівлі на Чернігівську ТЕЦ вугілля з ОРДЛО.
В офісі компанії проводять обшуки. Про це заявляють у Технові.
Так, дійсно, СБУ в Чернігівській області проводить перевірку закупівель вугілля, які здійснювалися ТОВ фірма «Технова». Проте це не є якимось резонансом. Зі сторони держави існує постійний контроль за поставками вугілля, звідки, у якій кількості та які його характеристики. Це звичайна процедура, що необхідна для встановлення законності поставок сировини та відповідності їх документації.
Згодом на різних інформаційних ресурсах з'явились копії сертифікатів вугілля, за яким паливо на Чернігівську ТЕЦ має інший хімічний склад, аніж із Донбаського басейну. Того ж року до міської ради надійшов лист від управління СБУ про ознаки можливого недотримання умов договору оренди. Йшлось про виявлені ознаки непроведеного ремонту електротехнічного обладнання у 2018 році. Разом із встановленням це коштувало понад 3 мільйони гривень. Тодішній керівник Технови Олексій Щербина тоді пояснював це тим, що обладнання закупили, але через неможливість зупинки окремих процесів його не могли встановити. Тож зроблять це у 2020 році. У 2021 році міська влада Чернігова починає готуватись до повернення Чернігівської ТЕЦ із оренди. Уже тоді лунають перші заяви про борги Технови.
Ми розуміємо, що всю цю заборгованість, яка нагенерується зараз, ми повинні будемо свого часу підписати. В який спосіб ці 2 роки ми будемо контролювати кошти? Ми не маємо права це робити. Більше того, там стоїть охорона, яка ще може отримати наказ нікого не впускати на територію там, і так далі.
Лютий-березень 2022 року стали руйнівними для Чернігівської ТЕЦ. Під час облоги міста комплекс зазнав пошкоджень.
Знищено подачу вугля, механічну подачу вугілля. Знищено хімічну підготовку води, як блок. Знищена центральна щитова. Центральна щитова – це найважливіший, ну, або один з важливих вузлів. Крім того, неодноразово зупинялася і безпосередньо сама турбіна.
За словами Владислава Атрошенка, на ремонт ТЕЦ треба як мінімум 800 мільйонів гривень. Після деблокади Чернігова 11 травня 2022 року Технова звернулась з офіційним листом до міськради щодо дострокового припинення договору оренди. Таке прохання пояснили тим, що немає ані ресурсів, ані власних коштів, аби виконати всі необхідні ремонтні роботи. Це рішення підтримали депутати міськради на сесії 31 травня 2022 року. Тоді розпочали процедуру зі створення комісії, яка б мала перевести розмежування та інвентаризацію майна. Проте провести аудит так і не вдалося. Про це повідомляв начальник комунального майна Олексій Єпінін.
Причина перенесення і неможливості оформлення Дострокове припинення договору оренди та несвоєчасне надання інформації незалежному оцінювачу ТОВ «Технова», невиконання строків оцінки, надання матеріалів на комісію по розмежуванню і неможливість відповідної комісії провести цю роботу в установлений сроком терміни.
У липні 2022 року виконком Чернігівської міськради купує трансформатор для Чернігівської ТЕЦ, що коштує 54 мільйони гривень. Згодом саме ця закупівля стане предметом кримінального провадження. За версією СБУ, це обладнання придбали за двічі більшою за ринкову вартість, завдавши збитків у понад 30 мільйонів гривень. Наступного року підозру у зловживанні владою та службовим становищем отримає заступник міського голови Віктор Геращенко. Суд відправить його під варту, де він перебуватиме 2,5 місяці. У жовтні 2022 року керівник Технови Дмитро Аркатов повідомляв, що розпорядником коштів на відновлення ТЕЦ є обласна військова адміністрація, яка контролювала хід робіт. Улітку 2023 року депутати міської ради створили комунальне підприємство «Теплокомуненерго» для того, щоб провести процедуру повернення ТЕЦ у міське управління. У квітні 2023 року процедуру так і не закінчили. Заступник міського голови Віктор Геращенко тоді повідомляв депутатів про існуючу заборгованість у фірми «Технова».
Одна з головних проблем при поверненні єдиного майнового комплексу громаді міста Чернігова є наявність боргів за спожитий природний газ. А це 1,6 мільярда гривень станом на 1 березня 2023 року.
Саме цей борг, повідомляв Геращенко, і має взяти на себе новостворене комунальне підприємство. Він посилався на статтю 22 Закону України про теплопостачання, згідно з якою договори про постачання та транспортування енергоносіїв укладаються газопостачальною організацією з правонаступниками реорганізованої теплопостачальної організації. Тобто, хто б не був постачальником тепла для населення, він спочатку має взяти на себе боргові зобов'язаності попередника, а потім йому нададуть паливо. Тож депутати скасовують своє рішення про дострокове розірвання договору оренди Чернігівської ТЕЦ та повертають попередню дату закінчення угоди – 20 серпня 2023 року.
За 22 рішення прийнято.
Чи не здається дивним напередодні того, коли ти сам ініціюєш судовий процес про припинення договору оренди, у тебе накопичується більше мільярда боргових зобов'язань. А потім по суду ти припиняєш оренду і припиняєш будь-які зобов'язання перед містом.
Радник директора КП «Чернігівтеплокомуненерго» Олексій Щербина пригадує підготовку до опалювального сезону у 2023 році. Тоді місто мало за 2 місяці до початку опалювального сезону запустити роботу ТЕЦ, підписати договори з постачальником газу і не залишити Чернігів без тепла.
Сума того боргу, який на той момент був у фірми «Технова» перед групами компанії «Нафтогаз», я що так кажу, там і безпосередньо сам «Нафтогаз», і компанії «Нафтогаз Трейдинг», ну це всі компанії-постачальники газу, які входять саме до групи компанії «Нафтогазу». Цей борг становить близько 1,4 мільярда гривень.
У такий спосіб, пояснює Щербина, комунальне підприємство «Теплокомуненерго» підписує договір про переведення боргів з ТОВ фірми «Технова» на себе і разом із майновим комплексом забирає майже 1,5 мільярди заборгованості.
Цьому без тих договорів неможливо взагалі було рухатись, тому що підприємство повинно було отримати багато дозвольних документів для того, щоб взагалі можна було працювати. Одні з цих документів – це там ліцензії НКРЕКП. Ліцензії НКРЕКП теж затрагують у цей закон там, про теплопостачання в частині тому, що отримання ліцензії наступним користувачем повинно відбуватися лише після врегулювання заборгованості за енергоносії.
І «Нафтогаз Трейдинг» тепер в пошуках особи, яка ж може закрити цей борг, не звертаючись до Технови, <clears throat> ставить в умову комунальне підприємство «Теплокомуненерго» для укладення відповідного договору, для забезпечення опалювального сезону ви маєте на себе прийняти ці борги і зобов'язання іншої особи, колишнього орендаря, це Технови. ТКЕ намагалася внести навіть пропозиції щодо можливості узгодити певні деталі, пункти цього договору. Однак позиція ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» була принципова. Або договір про переведення боргу ви приймаєте на себе зобов'язання в тій редакції, яку ми надали, або постачання природного газу ви не дочекаєтесь.
Олексій Щербина досі не може достеменно пояснити, з чого саме складається 1,4 мільярда гривень боргу «Технови».
Ми не Технова, і тому чітко ми не можемо розуміти. Ми розуміємо, що там є та ж різниця в тарифах, але її розмір близько 400 мільйонів гривень. От щоб ми розуміли, з мільярда 400 різниця в тарифах по Технові, яка була зафіксована, це офіційна інформація, яка була зафіксована рішенням територіальних комісій, близько 400 мільйонів.
Ми звернулися з інформаційним запитом до самої фірми «Технова», просили пояснити, як утворився борг і яка ж у нього точна сума. У відповідь отримали таке.
Предметом уваги залишається питання про взаємопов'язану кредиторську заборгованість за спожитий природний газ та дебіторську заборгованість за надані ТОВ фірма «Технова» послуги з теплопостачання юридичним і фізичним особам.
а також компенсацію різниці в тарифах. У межах врегулювання питань, пов'язаних з кредиторською та дебіторською заборгованістю між сторонами, передбачається передача КП «Теплокомуненерго» власних основних засобів, що перебувають на балансі ТОВ «Фірма Технова» загальною вартістю близько 300 мільйонів гривень.
Коли почали досліджувати, що ж ми як комунальне підприємство, яке взяло на себе борги, що ми можемо компенсувати. Да, різниця в тарифах, да, це дійсно борг держави, і він так чи інакше повинен бути піти в, умовно кажучи, в залік тої заборгованості. А що ще? Коли ми почали цю роботу, то ми не побачили яких-то нормальних активів і яких-то причин, які б ми могли взагалі потім взяти як відшкодування, то що ми прийняли цей борг.
У 2024 році комунальне підприємство звернулось до господарського суду міста Києва з вимогою визнати недійсним договір. Відповідачем у справі стали ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдінг», ТОВ фірма «Технова» та Державний ощадний банк України. Інтереси ТКЄ в суді представляв Микола Тарбєєв.
Групою з колегами ми аналізували ці договори, обставини, за яких вони укладалися. І прийшли до висновку, що у нас є всі законні підстави ставити під сумнів укладення такого договору за таких тяжких обставин під примусом настання катастрофи в самому місті, тобто місто взяло в заручник. І ми звернулися з відповідним позовом до Господарського суду міста Києва про визнання недійсним такого договору, який було укладено під впливом тяжкої обставини.
20 січня 2025 року суд задовольнив це клопотання повністю, тобто договір визнали недійсним.
По одному договору про переведення боргу рішенням першої інстанції в Києві, так як відповідач знаходиться в Києві, і «Нафтогаз», і фірма «Технова», то КП підготувала позов до господарського суду, який знаходиться в місті Києві. І отримала рішення суду першої інстанції на свою користь.
Згодом газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдінг» звернулась до Північного апеляційного господарського суду з апеляційною скаргою скасувати рішення господарського суду Києва. Вже у квітні 2025 року апеляційний суд скасував рішення першої інстанції.
Якщо це програємо, тоді «Нафтогаз» буде вимагати стягнення з комунального підприємства.
Є на це кошти чи ні?
У комунальне підприємство, звичайно, коштів немає. Тоді ми будемо звертатися до власника, до Чернігівської міської ради. Які будуть дії Чернігівської міської ради? Якщо там по інструкції, да, там по книжці, як то кажуть, то це повинна бути Якийсь діалог з тим, хто сидить, ну, з кредитором. Реструктуризація, як ми бачимо, то як ми собі там продумували, це там десь 15 років реструктуризація, як і пішов Київ.
Після рішення апеляційного суду юристи КП «Теплокомуненерго» подали позов до Касаційного господарського суду. Юридичні представники підприємства називали це спробою відновити справедливість.
Законом передбачено вимоги та умови, коли укладається договір постачання природного газу, і серед таких вимог відсутній обов'язок укладати попередні договори про переведення боргу. Тобто тут вже є зловживання з боку своїм становищем, з боку постачальника «Нафтогаз Трейдингу», коли він поставив такі умови в залежність укладання договору постачання газу з укладанням договору про переведення боргу. Пряма залежність. Або підписують, або ми постачаємо вам газ, і ваше місто заморажується.
4 червня 2025 року договір про переведення боргу Технови до Теплокомуненерго скасували. Таке рішення ухвалив Касаційний господарський суд. Отже, борг у майже мільярд гривень не може бути покладений на комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Як повідомив Микола Торбєєв, наразі в судах розглядають декілька справ за позовом ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» про стягнення боргу з комунального підприємства «Теплокомуненерго». Ми надіслали інформаційний запит НАК «Нафтогаз» стосовно боргу Технови, який утворився в період оренди єдиного майнового комплексу. Проте жодної відповіді так і не отримали.